Представники партії «Самопоміч» презентували свою передвиборчу програму. Головна мета політсили – зупинити монополізацію, налагодити прозорість та скористатися досвідом іноземних колег. Представляв передвиборчу програму кандидат у депутати міської ради В'ячеслав Мішалов.
Партія «Самопоміч» презентувала свою передвиборчу програму – не дати монополізувати місто та країну, створити прозору систему фінансування та застосувати досвід європейських країн, аби створити нову державу. Саме ці ідеї планують просувати.
То, что нам обещают, это ничего больше, как простые слова. А задача самопомощи в первую очередь бороться с простыми вещами. То есть мы нацелены на поддержку предпринимателя, мы нацелены на прозрачность бюджетов, мы нацелены на привлечение простых, понятных европейских практик нашему городскому самоуправлению.
Партія наголошує на тому, що в її число входить багато успішних підприємців, які можуть створити чітку робочу схему покращень.
С момента распада С С С Р Украина занимает сегодня последнее место по темпам роста из стран бывшего С С С Р. Почему? Чего нам не хватает? Наверное, нам не хватает только правильных людей, которые четко понимают, что нужно выполнять. Программа самопомощи, она не больше напоминает бизнес-план. У нас очень много предпринимателей успешных. И мы идем к этому, мы идем к решению проблемы точно так же, как мы это делаем в своих начинаниях. Четкий бизнес-план. Как прийти к результату.
Партія «Самопоміч» планує зайняти як мінімум п'ятнадцять місць у міській раді. Її представники впевнені, навіть у такій кількості зможуть домогтися швидких змін на краще. Марія Козлова, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.